Добрий день, мене звати Олександр,
Я Алла.
і ми з України. У нас весілля відбулося безпосередньо на лінії фронту, і можна сказати, що воно було під кулями. Я зайшов до неї в фотостудію.
Коли я його фотографувала, він був дуже серйозний. І після першого кадру я сказала: «О, а тепер скажіть мені мур-мур».
Для такого чоловіка, як я, <laughs> щось таке трошки <clears throat> важкувато було це казати. <laughs> Але я відповів їй мур-мур. <laughs> І все. Серце підсказало мені, що це вона. Настільки хвилювався, коли робив освідчення, що я ходив, мабуть, 2 дні, як не знаю хто. <laughs>
Сталася війна.
25 числа я був вже в воєнкоматі. Обов'язок кожного чоловіка – захистити свою родину, свою домівку, свою батьківщину.
Мені було дуже тяжко без чоловіка. Було 100 з чимось днів не бачилися. Я стомилася від всіх переживань, від сліз. Я вирішила організувати сюрприз вінчання на передовій. Нульова лінія фронту, але кохання те ж саме, можливо, ще й сильніше. З вівторка по п'ятницю це все було організоване, було пошите плаття. Сашині побратими домовилися з батюшкою. Багато жителів села вони допомагали також в організації. Спекли нам дуже чудовий каравай. Чоловік цієї жінки, він 3 місяці на той момент перебував в полоні. Але вона все рівно допомагає іншим людям, так як і всі українці.
Вінчання?
Да, сьогодні.
Дуже сильно зрадів, давно хотів з нею обвінчатися, стати перед Богом. Я її кохаю і хочу прожити все життя.
Вінчання буде оберегом мого коханого під час якихось бойових завдань.
До речі, коли було наше вінчання, то той день якраз було дуже і дуже тихо. Бог нас оберігав. Фаршировані перці, картоплю з м'ясом.
Так. Картопля. Так.
Це був скромний стіл, але він був такий смачний і відчувалося, що він був зроблений від душі. Всі казали, що мені пощастило з жінкою, і сказали, що вона тебе дійсно кохає.
Без цієї радості, без цього кохання ми не зможемо перемогти.
На зло ворогу будемо кохатися, <laughs> народжувати дітей, будувати свою країну такою, якою ми хочемо її бачити.